Другий рік Великої війни невтомно працюють волонтери, організовують збори на дрони, автівки, потрібну амуніцію, закуповують та передають все це військовим. Нині майже всі переключилися на безпілотники, бо за умови снарядного голоду це наша зброя зараз. Але військовим так само дуже потрібні автівки, і ця потреба не зменшується на другий рік Великої війни, бо машина – це завжди розхідник на фронті. Ініціатива «ГЕРОЙCAR» щодня не припиняла постачати автівки військовим. То як відгукуються зараз люди і де шукають авто? Далі.
З літа дві тисячі двадцять другого у цій автомобільній майстерні обслуговують, ремонтують, фарбують автівки виключно на фронт.
Пригнали з Європи перші чотири Volkswagen Т чотири мікроавтобуси, а також першу машину пригнали з Америки, швиденько відремонтували і передали військовим. І тут виявилося, що потреба в таких автомобілях надвисока.
Бо автівка на фронті – це логістика, підвезення боєприпасів, евакуація поранених. Після початку повномасштабної забезпечення війська машинами взяли на себе волонтери. Сотні людей, які хотіли допомогти Збройним силам, шукали пікапи за кордоном, переганяли і тут безкоштовно ремонтували і передавали хлопцям. Так почалася ініціатива «ГЕРОЙCAR». Зараз передали вже триста сорок авто різним військовим частинам.
Дякуємо вам, панове українці, за таку змогу разом з ГЕРОЙCAR України, за те, що надали автівку. Разом ми сила, разом до перемоги.
Саме на автівках «ГЕРОЙCAR» працюють мобільні групи П П О на Київщині і збивають ворожі шахеди.
Ми вибрали якусь одну автівку і намагаємося стандартизувати те, що ми закуповуємо. Чому? Уявіть собі, є військовий підрозділ, там є кілька автомобілів, і вони всі різні. Якщо один або два вийшли з ладу, що ти з ними можеш робити? Нічого. Ти мусиш шукати окремо на кожну автівку запасні частини ремонтувати. А якщо вони однакові,
Воїнам на передовій потрібні високі авто, це пікапи або джипи, щоб по багнюці проїхати і навантажити всім необхідним можна було. Тож спочатку волонтери зупинилися на американських пікапах, приганяли їх зі Сполучених Штатів.
це дійсно монстр, це як крокодил, знаєте, величезний, на нього, ну, на нього ставиться багато речей, якщо ну, казати про військове обладнання. Ну, аж до граду ти можеш ставити туди в обмеженій кількості, але можеш, тобто воно може працювати так.
Але потім виникла проблема із запчастинами до них. В Україні було важко знайти, тож американським знайшли альтернативу – корейські авто.
У нас ще на сьогоднішній день є контракт з корейським постачальником Бувших у вживанні автомобілів, ми сімдесят дві машини завезли до цього Саньйонги, і там жодного ремонту двигуна не було.
Бюджети на автівки обмежені, живих пікапів на ці гроші на європейському ринку вже не знайдеш, кажуть волонтери. Тож авто купують напряму у Південній Кореї і навіть з логістикою виходить вигідніше, ніж у сусідній Польщі. Хоча доставка авто теж нині проблема через блокаду кордону, зокрема, а для військових це дорогоцінний час.
От якщо у автомобіля з Європи є ризик, польські фермери перекрили кордон або румунські перекрили кордон, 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 то ми маємо два виклики. Польські фермери перекрили кордон і хусіти обстрілюють кораблі у Червоному морі.
На фронті автівки – це розхідник. Ось Артем показує, як одна потрапила під обстріл.
Команда була атакована еф пі ві-дроном. Слава Богу, ніхто не загинув, були поранені.
Днями цю автівку вже привели до ладу і вона знову виконуватиме бойові завдання. Тим часом волонтери не припиняють контрактувати нові авто, закуповують їх за кошти відповідального бізнесу, донатять і українці. План на цей рік амбітний.
Наш план на цей рік, на двадцять четвертий, тисяча авто. Купити, привезти, відновити, передати військовим.
Крім вживаних у «ГеройКарі», думають закуповувати й нові авто для фронту. Є вигідні пропозиції від корейських компаній-партнерів. Треба тільки фінансовий ресурс і підтримка українців. Наталя Кулик, Мирослава Соколовська, Володимир Олюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.